Виявляється, щоб закрити швидко збір, панове, потрібно перше. Я не все правильно роблю, слухайте, як треба правильно. Одягнути форму, повністю екіпіруватися. Друге, взяти зброю до рук, знайти якісь руїни, яких тут на Донеччині куча, записати відео, подавити на жалість, згадати про їхню совість і так далі. У мене єдине питання. А ви не знаєте, що в Україні купа зброї? Чи ви, може, не знаєте, що в Україні купа руїн через війну? Чи ви думаєте, що через війну в людей з'явилось більше совісті? Чи менше, чи більше? Вона як була, так і є. Війна ж, вона, знаєте, вона підсилює людські якості. І коли мені таке подібне щось говорять стосовно просування своїх зборів, мене трохи інколи паралізує. Реально паралізує. Тобто ти, сука, маєш принижуватися, щоб закрити збір, який там допомагає твоєму підрозділу. От мені медичному моєму підрозділу потрібна автівка, там дві дзиги і гладкоствольна а, рушниця. Тобто ти маєш, сука, принижуватися, поясняти базові речі, щоб люди скинулися і допомогли. Бо ти захищаєш їх в тому числі. Сюр, неприємний сюр. Місцями прям нудить, сука, від цього. Я пішов від легшого, не хочу і не буду ніким маніпулювати, розповідати отаку, яку вам розповідаю з утра до вечора, граючи вашими емоціями, яких і так немає. Я розігрую призи, хто не в курсі, три призи, хороші особисті мої речі. Це планшет, дві камери. Можете зайти ось під цим відео в описі і почитати. Тож, хто не байдужий, може допомогти. Цілую, люблю, бережіть себе.